Прошу поглянути на мене. Це новинки з нашої капсули з льону в синьому кольорі. Ми це отримуємо кожного року. Напевно, я вам вже сто разів показувала. І дуже часто ви мене можете побачити у цих костюмах. У мене в чорному кольорі такий костюм. А це новинки з капсули. Подивіться, футболка, вона неймовірна просто, з кружевом, там малесенькі бусинки, полоска, яка класно перегукується з тим кружевом. Подивіться, яка вона позаду. І додали ми ще ось таку спідницю з карманами. До неї може бути жакет. Це все є капсула одна. Ви можете, звичайно, з білою майкою, з футболкою одягати. Це теж є в асортименті. У мене п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ятдесят чотири на мені розмір, що верх, що низ. Вона класно сіла. Розміра ціни питайте в Юлі. Ну, в принципі, я вам можу вже сказати, бо ціни я знаю. П'я-, е, так, у нас дві тисячі триста сімдесят жакет. Зараз дойду до спіднички, буду показувати. Так, е, спідничка в нас коштує дві тисячі триста дев'яносто. Так, коштує в нас... Е, льон не мнеться, це його максимальна прибнутість, дев'ятсот дев'яносто. Взагалі дуже зручно брати з собою в подорожі. Зложив чемодан, виставив, чуть струхнув, до ранку прасувати не треба. Так, тепер штани. Кому е, пасують штани завужені, в основному в кого бедра, краще брати завужені. Так, тепер ціна завужених тисяча вісімсот сімдесят. Так, майка, яка в нас була, ця модель, хто любить тоншу лямочку, ось така моделька. Ну, бачите, оця має такі розрізи. Ось ця наша базова моделька, яку ми маємо щороку. Так, і тепер так, що в нас ще є? У нас є штани широкі, палаццо. От я дуже я маю все з цієї капсули, ну і оце теж тепер моє. Так, подивіться, широкі штани на високий ріст, вони на низькому рості теж прекрасно виглядають. Перевірено на багатьох клієнтах, можете собі докомбінувати. Так, що ще? Широкі е, бермуди, які можна з собою теж брати на море. І можна, це подовжені, а ще є коротенькі, вони в єдиному розмірі, теж можна замовляти у всіх розмірах, якщо ви любите коротенькі. Що ще є? До коротких можна ось таку тунічку купити, вона буде навскіз. Ну і, наприклад, у цієї спідниці ця тунічка теж буде, але це є з минулого року, вона в синьому кольорі, зараз тільки в цьому кольорі шиємо, бо іншої тканини ми не маємо. Так, я вам все показала, прошу замовляти. Якщо є питання, звертайтеся до Юлі в Дірект. По ціни теж просто відправляєте заміри тут, заміри тут, заміри талії, ми вам все самі підберемо.